Слава Ісусу Христу! З вами канал Християнин. Сьогодні ми вам розкажемо, покажемо і декілька цікавинок розповімо про у християнстві вервиця є засобом краще зосередитися на молитві.
Що це чотки або вервиця, нанизані на шнурок або стрічку намистини чи вузлики, потрібні для підрахунку молитов. Власне, звідси походить і назва. Чотки від старослов'янського ще рахувати.
Символічно вервиця являє собою драбину, котра через молитву, богоспілкування веде нас до неба. Незалежно від кількості зернят, вервиця завжди зроблена у формі кола, символу вічності та безперестанної християнської молитви до Творця. Також собою вона символізує і мученицький вінець, і вінець нагороди тим, хто пізнає Бога через молитву.
Предмет, схожий на сучасні чотки, відомий людству як релігійний атрибут ще задовго до виникнення християнства. Багато поганських релігій використовували особливі намистини чи коралі для того, щоб молитись на них або до них. Деякі дослідники датують, що перші знахідки чоток ще другого століття до Різдва Христового. Тоді надзвичайну увагу приділяли не скільки практичній користі з використання цього аксесуару, скільки прямому обмеженні матеріалів чи технологій, за допомогою якої їх створювали. Особливо коштовні чи рідкісні каміння вже самі по собі складали особливу цінність та мали своє особливе духовне значення.
Традиційні католицькі чотки мають п'ятдесят шість зернят, поділених на п'ять декад. Католики-францисканці використовують семидекадний розарій, пам'ять про сімдесят радостей Діви Марії. Тож, як виглядає вервиця? Зараз ми покажемо фото.
Ми дійшли до того, щоб провести вервицю. Видів вервиці є багато, а саме в цьому відео ми навчимо вас молитись до неустанної помічі Діви.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Марія, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голос душ благаючих. Ти нам можеш помогти в кожній нашій потребі. Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам багато помогла, Марія нам іще поможе. О Марія, з надією.
О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 І так повторюємо чотири рази. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не породи, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь.